Ми знаходимося на майданчику, який займається переробкою змішаних твердих побутових відходів. А саме він це робить за допомогою технології Fuel від компанії Eggersmann, також машини Bacchus від компанії Eggersmann корпорації, також за рахунок накриття конвейера, яка виробляє також корпорація Eggersmann, там можете подивитися. І зараз ми пройдемо поетапно, як це все робиться, як це все переробляється. Да? Тобто тут безпосередньо. Це майданчик, бетонний майданчик на 10 ліній загальною потужністю вхідної сировини 100 тисяч тонн. Приблизно 100 тисяч тонн на рік переробки. Сировина, яка виходить, це виходить технічний компост, десь порядка 15%. І тут виходить РДФ паливо, так зване, з вологістю 20%. Да, воно використовується в нас в Україні, це паливо використовують або будуть використовувати цементні заводи або ТЕЦ, тобто в себе в процесі виробництва. Тобто паливо можна буде, тобто це використати як замінник існуючих, як альтернативне паливо. Тобто отак пройдемося по процесу. Ось ми бачимо лінії, які безпосередньо заповнюються твердими побутовими змішаними відходами. Тобто попередньо вони дробляться, після дробарки відправляються сюди на лінію. Да, накопичується лінія. Лінія приблизно тут, на цьому майданчику, 650-700 тонн одна лінія. Ну, лінія зазвичай будується під кількість відходів щоденних. Умовно кажучи, одна лінія, один день твердих побутових відходів. Як ми бачимо, після того, як завантажується лінія, йде його накриття. Покриття називається конвейера.
We check the water.
В результаті, то есть, ми бачимо накриття таке своєобразне, да, то есть, і потім киснем контролюється, вставляються датчики температури та вологості, і комп'ютери регулюють і подають кисень по цим лініям. Подають кисень автоматично, ось є блок управління, він автоматично це все регулює і подає кисень, коли не безпосередньо необхідно.
В результаті 24 днів ми отримуємо вхідну сировину, ми отримали там з вологістю 50-60%, а вихідну сировину ми отримуємо в районі 20%. Да? Зменшення ми отримали, наприклад, там, як приклад, там 2000 кубів, а по факту після операції залишиться порядка 1800-3000 кубів. Тобто у нас зменшення там вдвічі по обсягу по цій технології, да? У нас зменшення по вологості там 80%, да? І у нас повністю відсутність непереробленої органіки. Тобто вся органіка стає компостом з функціональним призначенням будівельний матеріал. Чому таке функціональне призначення? Тому що там вкраплення металів, пластику, ще чогось, ще чогось. Тобто, і в результаті цього ми маємо такий продукт. Тобто, якщо відокремити РДФ паливо, да, і залишки технічного компосту, якщо його нема куди використати, да, то есть у вас залишки від вхідної сировини всього будуть в районі 15, 12-15%, іноді 20%. Але на цьому підприємстві тут немає залишків від слова взагалі, тому що ми знаходимося зараз з вами біля існуючого полігону. Тобто цей полігон пересипають компостом технічного призначення будівельний матеріал. Безпосередньо саме ним і перекривають повністю все. Тому що компост технічного призначення будівельний матеріал, він вже не горючий, органіка вже ферментована і тому подібне, і він як ґрунтосуміш приблизно виглядає. Тобто це діючий полігон на даний час. І чому ця технологія з'явилась тут? Раніше ці полігони використовували, саме цей полігон використовував технологію видобутку газу, яка у нас в Україні зараз вона популярна, там вже там десятки років, да, там у нас питаються за рахунок того, що органіка залишається на полігоні, виділяється метан, і метал цей відбирають як біологічний газ і тому подібні речі. Но по факту, то есть органіка у нас сьогодні це заборонено в Європі, і це нова технологія, тобто завдання стоїть, щоб органіка не потрапляла безпосередньо на полігони. Тобто, щоб вона перероблялася до того, як її будуть складувати. Тобто, і превратилася в товар або в якусь іншу цінність. Да.
І в результаті ми бачимо, що тут на цьому підприємстві безпосередньо переробка безвідходна, да, 100% вхідної сировини тут переробляється. Да, і це те, що буде у нас у майбутньому, да, то есть те, до чого ми йдемо. Да, спочатку ми почнемо з вами, то есть ми зараз тільки починаємо компостування. Це різновид компостування, але більш технологічний, воно не називається компостуванням вже. Тобто на професійному мові його називають хто біоремедіацією, тому що це відновлення ресурсів, да? Хто називає його там біологічною сушкою цей процес, да? То есть, але загальна, то есть біологічна та механічна переробка органіки, да, то есть вона в майбутньому виглядає саме так. Тобто питання часу, коли у нас це з'явиться, то есть, і питання часу, коли ми це з вами будемо використовувати. Але рішення вже існують, і наше з вами питання, щоб ми використовували прогресивні рішення, а не якісь там, скажімо так, минулих технологій, да, що зараз у нас накопичується на ринку. Ми знаходимося зараз біля тунелів заповнених. Це діючі тунелі. Там знаходяться зараз змішані ТПВ. Зберігаються від дощу, від нічого. Тобто, і зараз вони сушаться звичайним ферментаційним способом. В чому тут різниця? Я розумію, що це відео також подивляться продавці. Зрозумійте, це не просто якийсь фліс, це спеціальні мембрани, які використовуються з певним функціоналом, який підбирається під задачу. Все підряд сюди не підходить. Тобто тут, наприклад, завдання. Всю влагу, умовно кажучи, влага через цю мембрану виходить. Але СО2 через цю мембрану не виходить. І це зовсім, ну, це такий функціонал цієї безпосередньої системи конвейера, вона називається. Да, там. Можна кучу інших спробувати технічних рішень, тобто можна, але все залежить від завдання. Тобто звичайний фліс – це звичайний фліс, це зовсім інше технологічне рішення. Тобто воно дає гарантовані результати, якщо вони нам потрібні. Да, там. І хто вважає, що можна там накрити якимсь тентом, умовно, звичайним, або ще чимось, це не професійний підхід, скажімо так. Це очередна теорія, яку ви перевірите на практиці, і за це ви заплатите.
Да? А це рішення — це те, що сьогодні вже працює. Працює системно, переробляючи сьогодні вже за мільйони тонн ТПВ в продукти кінцевого споживання якісь. Да? Тому звертайте увагу, будь ласка, на досвід і професіоналізм ваших постачальників. Да? Тому що сьогодні, на жаль, ми знаходимося на ринку продавців, а не на ринку готових рішень. Це готові рішення, скомпоновані в один проєкт. Дякую вам. До зустрічі в нових відео.